Хотіла спитатися, чи є вже ухвала?
Мене знімати не треба. Добре?
Ну, я розумію, що ви не хочете, але мені треба факт, документ підтвердження про те, що від 17 березня до сьогоднішнього дня нема ніяких рухів, ні, я не знаю, про хід справи.
Я розумію.
І сьогодні нічого немає. Тобто вона знаходиться в суді, суддя в відпустці, і 4 місяці. Так, ну та я не буду ходити за вами, якщо... Що ж я буду просити? Кого я маю просити? Ну дивіться, ну я ж не буду ходити бігати за вами. Ви не даєте справи дивитися, ви не даєте інформації. Ну нема, от секретар каже, вона від ранку 8, вже 11:20. Ну скільки я можу сидіти?
Цей помічник.
Вона не дає документів, нічого не дає.
Я не можу давати, суддя дає.
Ну так справа в тому, то повинен секретар, помічник повинен підійти до судді, спитатися, ні?
Я не розпоряджаюся справами.
Ну як 4 місяці?
Суддя підійшов до голови. Не знаю, зараз.
Суддя ходить до голови, голова тікає з кабінету. Розумієте, ну така ситуація дивна, я не розумію, що відбувається. Так, ну що, я не буду туди бігати, шукати, ходити. Я зафіксувала факт, сьогодні 18 число. 4 місяці, нема ніякої ні ухвали, нічого, бігають один поза одного. Скільки ще можна бігати? Це, напевно, ви суддя Сегін, так? Ну а 4 місяці, де якась інформація по справі? Ніхто не дає. Та я розумію, що можна двері закривати. Але яка ситуація? Ви можете сказати, в чому справа? Чому за 4 місяці нема до сьогоднішнього дня ні інформації, ні справи, ні дивитися?
Ви мене знімаєте?
Ну а як не знімати?
Я запитую.
Ну я знімаю вас, ну певно ж так. Ну як 4 місяці, де справа?
Я з вами не знайомий. Представтесь, будь ласка.
Ну а ви чому не викликали мене в судове засідання? Представник Агаті Надії Іванівни. А чого ви не викликаєте в судове засідання?
Я сьогодні вийшов з відпустки. Не кричіть, не сваріться зі мною.
Ви були 4 місяці у відпустці від 17.03.
Ні, я не був 4 місяці в відпустці.
Ну а чому від 17.03 немає ніякої інформації про ведення справи? Не дають справи?
Давайте так, у мене я не комп'ютер, я по всіх справах довідку. Ну я не пам'ятаю.
1395 справа.
Напишіть, будь ласка, письмово запит.
Ну, а все о 8 годині написала, вас не було на робочому місці.
Ми.
О 9 годині не було, о 10 не було.
Все, я дам вам відповідь. Я дам вам відповідь, я був.
Ну та я була тут з 8:30.
Зрозуміло. Ви написали, я дам вам відповідь у письмовій формі.
Ну я знайомитися з матеріалами хочу, дайте мені ухвалу. Я написала вже, в 8 зареєструвала заяву.
Звертайтесь письмово. Зрозуміло. Добре, почекайте, будь ласка, за дверима, зараз вам нададуть голови.
А скільки ж чекати? Я від 8 години тут.
5 хвилин, почекайте, будь ласка. Я вас перший раз бачу.